Незважаючи на війну, кількість нардепів, які беруть компенсацію за оренду житла, ну, мабуть, всі знають, так, що депутатам, в яких немає житла, їм дається компенсація на те, щоб або винаймати житло, десь квартиру, або ж то може бути готель. Отже, які беруть компенсацію за оренду житла, щомісяця вона зростає, відповідно, і збільшується сума, що виділяється на це з держбюджету, звичайно. Цього разу, ну, сума величенька. Ба більше, сьогодні поговоримо про те, хто втік та де ховається від війни. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В липні понад 100 депутатів Верховної Ради України отримали компенсацію з державного бюджету за оренду квартири або готельного номера. Яка сума вийшла? Не багато, не мало. Скажімо так, українцям це обійшлося, українцям, бо то все з держави, в 3 мільйони 400 тисяч гривень. А про це свідчать дані на сайті парламенту. Більшість народних обранців вони отримали по 19 тисяч 500 гривень за оренду житла в червні. Але є й такі, які взяли суму одразу за кілька місяців, починаючи з січня місяця. Знаєте, 19 500, ось пару секунд щодо цього. Зараз житло подешевшало, набагато подешевшало. Але сума не зменшилась. Ось що мене цікавить. Тобто це той момент, на якому можна було б зекономити. Так, ось, наприклад, хто винаймає квартиру, це можна було б зробити, ну, вдвічі дешевше зараз. Але, як бачите, суму не зменшили. І дивіться, більшість народних депутатів отримали по 19 500, хтось взяв суму одразу за кілька місяців, це починаючи з січня місяця. Варто зазначити, що за останні місяці суттєво збільшилась кількість нардепів, які взагалі беруть компенсацію за оренду житла, а відповідно і суму, що виділяється ось на все це. Я хочу нагадати, що наприкінці липня українці, дивіться, депутати вони вирішили підвищити собі оклади. Ви вже знаєте про цю інформацію, я вже неодноразово розповідала про це.
підвищити собі оклади чи не вдвічі. Ось тоді люди назвали це таким банкетом під час чуми. І поки прості українці, які підпадають під мобілізацію, вони не мають права виїжджати з країни, багато народних обранців просто відпочивають собі на найдорожчих європейських курортах. Ну, назвемо їх такі українські ВІП-біженці. Вони спокійно собі відпочивають в Монако, в Монте-Карло, Ніцці. Відповідне розслідування опублікувала «Українська правда». Журналісти зафіксували, що яхту завдовжки 65 метрів вартістю 70 мільйонів доларів, до речі, з назвою Z Константина Живаго, зафіксували біля берегів Монако, а згодом вона перемістилася до італійського острова Сардинія. До речі, він пояснив, що ось ця літера Z, так, це ну, якби одна з ініціалів, так, і, ну, якось так. До речі, за даними журналістів, він не в'їжджав до України з вересня 2019 року, коли проти нього розпочали розслідування з підозрою у розкраданні 2,5 мільярдів гривень, а вкладників його банку «Фінанси та кредит». Сім'я, наприклад, нардепа ОПЗЖ Григорія Суркіса. До речі, його якось дуже легко випустили з України. Пам'ятаєте, ось тільки почалась війна. Якщо я не помиляюсь, я робила про це випуск теж. Одразу випустили і незрозуміло взагалі, як випустили з країни. Ну, наскільки я розумію, мабуть, за гроші, тому що просто так покинути Україну не можна було. Ну, простим українцям не можна було цього зробити. Отже, сім'я нардепа Суркіса орендує апартаменти в п'ятизірковому готелі Монте-Карло. Після початку війни, за даними журналістів, Суркіси виїхали з країни, не декларуючи готівку, що вивозиться з країни. Це понад 17,5 мільйонів доларів. Річна оренда апартаментів, за інформацією журналістів, обходиться десь приблизно 2 мільйони євро. Також братів Суркісів регулярно бачать у місцевому найвідомішому казино, яке відвідують найбагатші люди. Обом братам Суркісам понад 60 років і під мобілізацію вони не підпадають. До речі, дніпропетровський бізнесмен Вадим Єрмолаєв, але він підпадає вже під мобілізацію, 54 роки. Він знаходиться на 45-му місці, до речі, в списку найбагатших людей України. Також мешкає в Монте-Карло. А, наприклад, в Ніцці проживає нардеп від ОПЗЖ Вадим Столар. Він залишив Україну за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення і з того часу він не повертався в Україну.
На Лазурному березі у віллі Леопольда II, яка названа, до речі, найдорожчою на планеті, мешкає найбагатший українець Рінат Ахметов. Загалом українські політики та бізнесмени, вони, знаєте, перетворили французький курорт Сен-Жан-Кап-Ферра на таку французьку Кончу-Заспу. Там знаходиться десь близько 10 маєтків, куди в'їжджають автомобілі з українськими номерними знаками. Наприклад, там мешкає нардеп ОПЗЖ від ОПЗЖ Ігор Абрамович. До речі, колишній ВО начальника департаменту захисту економіки Нацполіції Сергій Вязімкін та інші. За даними журналістів, у Ніцці знаходиться і будинок Віктора Пінчука, одного з найбагатших українців. І багато інших, дуже-дуже-дуже багато інших. Наприклад, на Кап-Ферра знаходиться і вілла депутата Сергія Льовочкіна. До речі, 50 років йому. Він підпадає під мобілізацію. Журналісти зазначили, що всіх цих людей вдалося відстежити лише за кілька днів спостережень. І є ймовірність, що там проживає набагато більше заможних українців, яких не вдалося помітити в ці дні. За неофіційною інформацією, багато топ-чиновників і бізнесменів, що залишились в Україні, які знали про підготовку вторгнення перед війною, також вивезли за кордон свої сім'ї. Знали, але мовчали. Я дуже хочеться багато сказати всього щодо цієї мовчанини, що людей не попередили про те, що буде війна. Я вже робила про це випуск. Не хочу багато казати, бо, знаєте, дуже багато людей кажуть, зараз не на часі, зараз не треба про це, потім будемо розбиратися і так далі. Але моя думка така, людей мали попередити. Як би там не було, але людей мали попередити. Принаймні, я з тих країв, де дуже багато людей вбили. Буча. Я це все знаю не просто, що хтось казав. В мене мама там була. В мене мама була, і там, де вона в бомбосховищі сиділа, ось тільки вони евакуювалися, і через декілька днів туди прийшли російські тварюки. Розумієте? Тобто вона могла бути в числі ось тих людей, яких вже немає. Розумієте? Тобто чудом просто повезло, що вона залишилась жива. Тому я хочу сказати так, що я не підтримую ось все те, що було зроблено щодо того, що українцям не сказали, не попередили. Не попередили про те, щоб люди рятували свої життя. Це все на цю годину. Дивіться слідуючий випуск через декілька годин.